Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді BMW X3 2019 року. Це у нас Німеччина, були невеличкі косметичні підкраси, які ніяк не впливають на зовнішній вигляд авто. Тут у нас двохлітровий дизельний двигун та 98 тисяч пробігу. Дуже гарна комплектація, і давайте я вам її покажу. Авто виглядає дуже-дуже гарно. Агресивний зовнішній вигляд, немає ніяких нюансів по кузову. Передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Авто не потребує додаткових вкладень. Обслуговувалося в офіційного дилера BMW. Виглядає дуже і дуже гарно. Багажник у нас на електроприводі. Дуже вмісткий багажник, є шторка, багато місця. Це буде дуже зручно для дальніх поїздок. Маємо такий ключик. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал, електропривід багажнику, електрорегулювання сидінь, шкіряне сидіння у дуже гарному стані, чорна стеля, центральний підлокотник, автоматична коробка передач, вибори режиму руху, допомога при спуску, функція автохолд, електроручник, управління мультимедією, клімат, великий екранчик, мультируль, датчик світла та датчик дощу. І давайте заведемо. Я вже завела авто, все працює чітко, екранчик працює, клімат працює, все працює чітко та без помилок. Позаду у нас шкіряні сидіння, є у нас підлокотник з підстаканниками. Дуже багато місця, це буде дуже зручно. Тож я запрошую на тест-драйв та детальніший огляд цього авто. Ви можете його оформити в лізинг або в кредит. У нас ви це все можете зробити дуже швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18.